Привіт всім! Сьогодні ми і далі будемо розмовляти про статус Укр, Песель Укр, Дія П Л. Тому я попрошу всіх написати в коментарях, чи є у вас Песель Укр, Дія П Л, статус Укр, чи ви ним користалися вже, чи ви перетинали кордон і чи все у вас добре пройшло. Після того, як ви залишите свій коментар, поставте лайк під цим відео, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. І, звичайно, підпишіться на цей канал, якщо ви досі дивитеся без підписки. Чому записую це відео знову про Песель Укр і Дія П Л? Тому що в коментарях під попереднім відео, де я також про це розповідав, з'явився коментар цікавий від жінки, яка написала, що працює в Ужонді міста і що це неправда те, що я розповідаю. Я розповідав про те, що можна з Польщі виїжджати, немає обмеження по кількості виїзду і в'їзду в Польщу по Дія П Л і Песель Укр. Тобто ви, якщо виїхали з Польщі, побули в Україні п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять днів, знов заїхали в Польщу, ці дні скасувалися, і ви знов можете виїхати з Польщі знов до тридцяти днів. І так стільки, скільки вам потрібно разів. Тобто ваші дні, коли ви виїхали на п'ятнадцять днів, потім ще раз на п'ятнадцять днів, не плюсуються, не сумуються. І ви спокійно можете їздити хоч сто разів по десять днів, по двадцять днів, чи як вам пасує. Та жінка написала, що це неправильно, і вчора я взяв телефон і почав телефонувати куди тільки можна, і на Страж Гранічну, і на гарячу лінію Стражі Гранічної. Дозвонився на Карпатське відділення Стражі Гранічної, спілкувався з Ужондом міста Ярослав'я, так само спілкувався з відділенням до справ іноземців. Навіть розмову з відділенням справ до іноземців я записав і вам буду сьогодні пропонувати це послухати. І всі в один голос говорять, що дні не сумуються. Це одноразовий виїзд до тридцяти днів. Якщо ви виїхали і заїхали вчасно до тридцяти днів, наступний раз ви знову можете виїхати і в'їхати до тридцяти днів. Тобто це сто відсоткова інформація. Ще раз говорю, що можна необмежену кількість разів виїжджати з Польщі і заїжджати в Польщу, і бути за межею Польщі кожного разу до тридцяти днів. Я пропоную послухати розмову з відділенням справ іноземців в Польщі, зробити свої висновки, звичайно, поставити лайк, підписатися на цей канал і залишити свій коментар.
Tak, słucham panią.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Sasza, jestem z Ukrainy. Mam jedno pytanie o przekroczeniu granicy Ukraińcami, którzy mają status Ukr, to mają PESEL Ukr i Diia P L.
I mają tą kartę taką, mają to w paszporcie, w komórce to i to Dia, tak?
Ja wiem, że utrat, utracą swoją, jako, utracą status Ukr, jeżeli Wyjadą z Polski dłużej niż trzydzieści dni. To ja wiem, że utracą taką możliwość.
Zgadza się. Tak jest.
A jeżeli to jest jednorazowo, ja tak rozumiem. A jeżeli na przykład e, tam kobieta lub e, mężczyzna i e, co miesiąc lub co dwa miesiące wyjeżdża z Polski tam na dziesięć dni lub dwanaście dni.
To nie, to, to może cały... Już panu tłumaczę. Nie może przekroczyć jeden wyjazd trzydziestu dni.
Aha, rozumiem.
Jeden. Ona sobie może wyjeżdżać na dwadzieścia osiem dni, na dziesięć dni. To się nie sumuje, bo to chodzi, żeby jeden wyjazd nie przekroczył trzydziestu dni. Bo jak wyjedzie pierwszego, przyjedzie drugiego następnego miesiąca, no to straci.
Ja rozumiem. O to, o to mi chodziło, bo
No, to nie, nie, sum, nie sumuje się, nie sumuje się tych dni.